Доброго дня, канал Галина Пановик, Мозаїка життя вас вітає. Може, пам'ятаєте, десь кілька тижнів тому я показувала альбом з світлинами кольоровими, і серед них були і чорнобілі, це наше дитинство, життя наших батьків, і дуже часто йдуть такі розмови, що чорнобілі, чорнобілі світлини, світлини кращі, пейзажніші, вони якісь особливі, вони пахнуть нашим дитинством і нашими батьками, і нашими дідами, тоді ще не було кольорових. І я от таким, під таким впливом таких емоцій і писала ці вірші, вони війшли в книжку «Дзвони мені сказали». Чорно-білі світлини. Кажуть, фотографії цікаві, кольорові, якісні, тверді, і мені на серці від них камінь. Це данина техніці нові, а старі, пожовклі і протерті, не світлини, справді ж бо дива, тут історія волає мертва, бо ж на чорно-білому жива. Розкриваю все перед очима, ось кохання мамине знайшла, бачу незнайомого мужчину. Це ж вона, напевне, берегла. Тут Берлін і оперний у Львові, гарні пані, модні, як колись. Скільки тих очей я бачу в мові, мов незвич... мові незвичайній. Подивись, монастир у Унові старезний, батька сиротою притулив. А оце міста якісь помпезні, мабуть, тато в мріях тут ходив. Дядько Славко кілька днів лиш тому, кажуть, у низах уже помер. Ці світлини не бояться грому, їх томи ще порох не припер, вони вічно дихають, струмують, спокій наш і спомин бережуть. Вони кожен порух наш ще чують і ще будуть довго-довго чуть. Не померли наші мами й тати, бо лишився нескінченний путь ці світлини правнукам гортати, як вони у мальви проростуть. Вишиванка. Бабця в сорочці, матуся в сорочці, потім дарує сорочку цю дочці. Це ж боростили, пряли, сушили, потім на сонці довго білили. Потім збирали чорниці у лісі, щоб голку і нитку купити у місті. І вишивали, пісню співали, красним намистом все прикрашали, серце і долю в орнамент вкладали, внукам моїм ці серця передали. Тут я згадала е, такий вірш є про... Знайшла я таку чорно-білу світлинку своєї бабці, Теклі, яка пішла з життя, була молодша, ніж я зараз, світлина. Дивися, знову лузає насіння, незношена одвічна чистота, корисно і смачно, і уміння ось просто так над світом навмання, знайома вишивка і зношена хустина, Всі люди гарні, злагода й тепло, не свищуть кулі, не димить хатина, десь цівкає з корови молоко. Так просто заглянути у коріння, так мило і так легко на душі. Бабуся з сонця лузає насіння, а не лежить в задушливій землі. І знову ностальгія. Стіл. Це просто стіл, накритий вишитим обрусом. Таке щось раптом рідне пробудилось і літом бабиним до серця притулилось, а світ лежить, летить обвітреним вже руслом. На цім обрусі квіти розляглися, і білий льон пожовкло рожевіє. На нім вже стерті голубенькі мрії, я не чужий, на мене подивися. Батьки тут кошик з паскою лишали, святочним зіллям красувався в свято. Святу вечерю порали завзято, а мати молитовки промовляли. Ми розуміли, що зростати мусим і діток народити, як годиться, а те життя глибоке, як криниця. Лишився ж стіл з вишиваним обрусом. Побачила. Заплющилась і бачу, крізь сиву-сиву тінь, і кури куткудачать, криниченьки глибінь, і ніздрі раптом чують таку пахучу міць, а зорі десь ночують, і вимір в іншім віці. Я все ще та маленька, у білім фартушку, косичку чешененька, зозуля десь ку-ку. І що так добре й мило, Чорнобилю нема, нема смертей і сивих димів, де все пітьма. Не всі ще народились, ще квіти у бруньках, лиш матері наснились у лоні, Боже, ах. Відкрила оченята, побачила усе, і добрий, і завзятий, поганий, і веселий. Цей світ, де стільки бруду, і грози не зметуть, цей світ, де стільки люду, в якому править люд. Я встала на колінка і в Бога попросила, хай з мене росте жінка, хай буде в мене сила, я недругам пробачу, плекати буду правду і друзям на удачу сплету небесну ауру. Усе у цім розкриллі буденних днів і ночей побачила я нині з заплющених очей. Нагадую, що ця книжка «Дзвони мені сказали», вона вийшла достатньо давненько, у дві тисячі дванадцятому році у видавництві «Плай». Це я хотіла так поділитися деякими спогадами, які занурили на мене, деякі вірші, які занурили мене у такі спогади дитинства, спогади ностальгії за ба-, про батьків, про тих людей, яких з нами вже нема, і про той час, якого вже так само в нас, нас нема. Дякую за увагу. Ви були на каналі Галина Пановик. Читайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або дизуподобайки, я все прийму, все обговоримо і буду дуже рада за ваші відгуки, за ваші підписки. На все добре, ваша Галина.